Доброго ранку.
Чекаємо
Можна сміливо
Доброго ранку.
тебе, раді
Доброго ранку.
сказати
бачити.
Я ж вам, я ж вам обіцяв, що якщо виграємо, то ми прийдемо.
доброго ранку.
Ну я не сумнівався, що ми виграємо, чесно кажучи. Олеша, ти боялася? Ти вон вчора щось там боялася.
Та він такий здоровий був, звичайно, боялась, ні?
Яка... Та що то здоровий, слухай, я тобі кажу, йому оця оця здоровість йому вчора і завадила. У мене таке враження, що він взагалі був не готовий до бою Ф'юрі. Ну він нічого не поміняв в порівнянні з попереднім боєм. Розумієш, він розраховував на один удар.
Не готувався.
Він готувався, але м, нічого несподіваного не було. Знаєш, от, ну, не було такого, щоб щось було таке незвичне. Він йшов так, як він йшов. Йому не вистачило, е, якраз, можливо, легкості й не вистачило тої. Він по, по, покладався на свою силу. Ну, а Усик бігав навколо нього, танцював, е, завдавав ударів, заробляв собі очки. В принципі, все справедливо, абсолютно справедливо. У
Давай.
Але коли ми вчора побачили бій поглядів, і коли голова Ф'юрі і голова Олександра, і вони на
мене не було сумнівів в тому, що...
Ну, це ти, це ти ще просто той бій неуважно дивилася.
різній висоті, то мені стало трішки психологічно
Дивися, я тобі просто розкажу, щоб
не дивилась.
Давай, давай, давай.
просто, просто простіше зрозуміти, щоб тобі, от ти зрозуміла. Рахуються удари.
Якщо я зрозумію, то і ви всі зрозумієте.
Рахуються удари, рахуються удари, кількість ударів. Розумієш? Тайсон Ф'юрі був націлений на один удар, щоб нокаутувати Усика. І більше нічого.
А, на...
Нічого несподіваного він не, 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 не пропонував. А Усик завдавав ударів, заробляючи собі один удар, другий, третій. І судді рахують ці очки. І Усик, Усика стратегія була набагато зрозуміліша і краща, і, знаєш, правильніша, ніж Тайсона Ф'юрі.
Точність ударів більше, так.
Тайсон Ф'юрі націлився от один раз його піймати за дванадцять раундів. Не піймав, не вистачило швидкості, не вистачило кваліфікації.
Але давай, давай зауважимо, що це, в принципі, був по-справжньому український вечір, е, тому що про інших хлопців небагато говорять, але вони так просто надзвичайно круті, тому що всі українці, які виступали вчора е, в, в тому карті, е, вони всі виграли. А от Сергій Богарчук, він навіть виграв тим, що його суперник відмовився виходити. Просто від, так його накалашматив протягом там перших раундів, що просто відмовився. Круті українці. Та, Даніель
Ого!
Ну, таке буває таке, що, знаєш, є психологічний удар.
Лапін.
Я пам'ятаю, Анджей, Джол, Анджей Голота був такий поляк, який вийшов проти Тайсона, побився, потім каже, все, все, я, я пішов. <laughs> Знаю, пішов.
Мені досить, да?
Так, мені вистачило.
Та, та, він просто, він, коли гонки, він пішов сідати на, на стілець, просто сказав, я, я все, <laughs> будь ласка.
Ну, це, це психологічний страх, знаєш, це можна отримати, ну там, ну, там сильно б'ють, знаєш, там прилітає, ну, кувалда прилітає, розумієш?
Імена цих хлопців вже мають бути на вустах, це наше майбутнє боксерське.
Е, майбутнє, але поки що ще вони до рівня чемпіонів світу не доросли.
Та.
Для чемпіонських боїв не доросли. Там Лапін, по-моєму, став чемпіоном, а, ну, претендентом став, але він там виграв титул ай бі еф континентальний.
Претендентом, та, та, офіційним. Та, а Богарчук, він якраз тепер офіційний претендент на пояс чемпіона світу, тому вболіваємо за, за наших українців. Давай повертаємося до е, Тайсона і Усика. Як тобі виходи?
Виходи класні. Я тобі хочу сказати, що мені дуже сподобався вихід Олександра Усика, тому що ну, він завжди робить якесь шоу. Знаєш, ми завжди чекали, що він шоу. Ну, мені сподобалося те, що він потім зробив, коли ця шабля була, знаєш, коли з Мазепою.
Він пов'язав себе і таким чином, знаєш, от він все-таки робить такий місточок туди, в історію, розумієш?
В історію, да, в коріння.
Тому що без минулого нема майбутнього, і він це розуміє, і він таким чином от, ну, додає симпатії. І найголовніше, що він розповідає про нашу історію, про наших героїв, тому що уяви собі, весь світ тепер знає, що таке була шабля, був Мазепа, який бився з русскими, розумієш? От і все. І вже люди собі так, знаєш, десь, ну, крутять в голові, ага, що не все так просто, що ми насправді воюємо не там два-три роки, воюємо багато-багато років і відборюємо свою незалежність. Це дуже важливо. Усик молодчина, це, знаєш, з ним працюють і він піддається.
Да, це...
Він такий персонаж дуже класний, яскравий такий персонаж, який підходить під це.
Ну, ми пам'ятаємо його з, першим, з перших його перемог і з танцем гопака, які на Олімпіаді, да, да, як він врубив голову.
На Олімпіаді в Лондоні, так. Оця шабля, бачите, шабля.
А зараз, бачите, і Усик виріс, і категорію змінив, і вже шаблю над головою тримає.
У мене каже, в мене не було сумнівів, чесно кажучи, в тому, що він виграє. От десь після другого раунду я вже зрозумів, що все. Ну, нічого Ф'юрі нічого не запропонує.
Та, д- д-
Ф'юрі міг, міг один раз влучити, але він просто, ну, за рахунок того, що ти кажеш, він набрав вагу, йому та, йому швидкості не вистачило.
так і не влучив.
Він його махав, махав в повітря, там, сям, а той десь, знаєш, так постійно в юнку десь втікав. Ну, класно було.
Як Котигорошко, знаєш.
Ну, насправді...
Ну, насправді Тайсон Ф'юрі не приймає цю поразку. Він на, в конференції сказав: я не розумію, я переміг, і той бій, і це я переміг. Але треба зауважити, ми вчора говорили про штучний інтелект, що вперше буде, так би мовити, штучний інтелект рахувати, не судді, щоб не було оце той та цього. І навіть він порахував там абсолютну перемогу Олександра Усика, сто вісімнадцять, десь сто дванадцять. Ну, тобто, ну, навіть до комп'ютера немає, не може бути запитань.
Ні, ну дивись, Тайсону Ф'юрі треба було вчора не просто, не, ну як би, знаєш, не програти. Тайсону Ф'юрі треба було вчора перемогти.
Щось показ-, показати, так.
Тобто, якщо нічия, Усик залишається. Йому треба було виграти, йому треба було на голову бути сильнішим. А він взагалі, ну, в мене таке враження, каже, що він набрав фізично трохи, так, він протримав, ну, він протримався дванадцять раундів все-таки краще, мені здається, просто чисто фізично, але він нічого не запропонував технічно.
Він був гірший, ніж минулий бій.
От взагалі, знаєш, от як, ну, ти як от виходиш, ти як от, ти вивчив один вірш в школі, та, на літературі, і сім років, сім років його розказуєш.
Угу. І думав, що ще раз воно пролізе. Яке круте порівняння! Яке круте порівняння!
Що далі? Що далі? От він переміг всіх британців, яких можливо.
Далі, далі, далі дивися. Я не знаю, дзвоню, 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 ем, цей, дзвоню, пишу, вже повертаються назад українці, бо пишу коментаторам нашому Володі Кобількову, йому величезне вітання передаю. Вчора фантастично просто відкоментував. Я дуже пишаюся, тому що хороші у нас коментатори ростуть. Але суть в тому, що вертаюся додому, хочу поговорити, не вдається ще поки що поговорити. Ну що далі? Далі, я так розумію, Дюбуа кинув виклик. Що, типу, я тепер... Е, в чому була суть? Дивися, Усик був абсолютним чемпіоном, всі пояси. І тут одна версія йому каже, ні, ти будеш битися на Ф'юрі, ми тобі даємо претендента. Він каже, та ні, дивіться, в мене матч-реванш, давайте після матчу реванш. Вони кажуть, ні, тоді ми проводимо свій бій. І вони провели бій Дюбуа, Усик відмовився від цього поясу, за однією версією. Дюбуа, Джошуа провели бій, Дюбуа виграв.
І тепер він володар цього чемпіона світу за цією версією, а Усик за всіма іншими.
Угу. Поясу. Угу.
І для того, щоб об'єднати, Усику треба битися з Дюбуа.
Знову.
І Дюбуа, типу, сказав, що давай, будемо битися.
Та скільки ж можна? Постійно щось доводити треба світу.
Просто суть в тому, що він всіх вже цих бив. Це вже, знаєш, по-новому.
Так. Він, так, він пішов по другому колу. Він же всіх їх побив, каже, тепер, хлопці, давайте ще раз в чергу стали і починаємо.
Якщо ви не зрозуміли, да.
<laughs> Да, давайте.
Вставай, вставай останнім в чергу, я готовий.
Ну, я думаю, що буде цей бій з Дюбуа. От дізнаюся, відразу скажу. Я думаю, що буде цей бій з Дюбуа, тому що все-таки, знаєш, якби, ну, піти е, абсолютним чемпіоном, хоча Усик вже був абсолютним чемпіоном, тому що коли він перший раз виграв, він виграв всі пояси, він був абсолютним чемпіоном.
Угу.
Піти абсолютним чемпіоном і сказати, що, типу, і найголовніше, що Дюбуа, ну, не є таким суперником, який є непереможним, знаєш? Uh-huh. Тобто це така історія, що, ну, я думаю, що Усик зараз підготується, знову настріляємо по голові, потім скаже, хлопці, давайте ви тут розберетеся, а я поки що, та, а я там поки що або почекаю, або вже давайте я вже буду відпочивати.
Між собою, да. Пояси натру.
Що, що хочу зауважити, мене дуже сильно зачепило і було, було цікаво дивитися на Олександра в кінці бою, коли в нього після матчу одразу цей журналіст намагається з ним поговорити, і він його щось питає, питає, і він, він просто втомлений, він серйозний, нуль якихось таких сентиментальності, емоцій, але коли його спитали, кому ви присвячуєте цей, цей бій, коли він заговорив про маму, про те, що він хоче присвятити своїй мамі обов'язково і всім мамам, то наскільки він змінився, наскільки в нього стали одразу вологі очі, скільки в нього трошки тремтіння, настільки щиро було, взагалі просто надзвичайно.
Ні, ну він, він знаєш, люди, люди, які його знають близько, знають, наскільки він сентиментальний.
Угу.
Він багатодітний батько, в нього дуже гарна дружина, дуже хороша, дуже така, знаєш, спокійна дружина. Правда, коли їм розбили перші дні війни на Ірпіні, да, він, <laughs> та, вона дуже заводиться, але коли в Ірпіні розбили їм будинок перші дні повномасштабного вторгнення, то вона так розказала, хто, що, як, де і має бути.
<laughs> Саша, давай! Як вона кричала.
Ну, але вона молодчина, вона його дуже сильно підтримує. Він взагалі дуже домашній такий, знаєш, він е, дуже хороший сім'янин, він дуже пишається, він дуже спокійний. Знаєш, ми коли кажу, ми деколи граємо в футбол, тому що він дуже добре грає в футбол, і деколи приходить uh-huh. за збірну ветеранів грати в футбол, то він там абсолютно спокійний. Правда, йому ніхто нічого не каже. Знаєш? <laughs> Ну так, про всяк випадок. Але він дуже спокійний, дуже, е, дуже людяний він, дуже от живий. От він не пафосний. Дуже багато таких людей, які досягають такої висоти, вони стають такими, знаєш, дуже, ну, зверхніми, зверхніми.
Залишається земним, да.
Він абсолютно, абсолютно земний. І я дуже переживав вчора за нього. Я йому передаю величезне вітання. Я дуже хочу, щоб у нього ще далі продовжувалася кар'єра, тому що він дуже яскравий приклад правильного, правильної побудови взагалі свого життя. Uh-huh. Оце такий от Олександр Усик у нас.
Ну, нехай, нехай Всесвіт допомагає далі здобувати перемоги, береже родину. І дякую за, напевно, ця подяка від матерів.
За ці перемоги.
Для, для матерів це дійсно цінність для кожної жінки, яка знає, якою ціною це, це дається. А мами завжди вкладають і в спорт дітей, і мами вирощують дітей, спортсменів. Тому таке. Дякую дуже. Дуже крутий бій, дуже класне натхнення, як і е, Володимир Олександрович Зеленський казав, ця перемога потрібна була кожному українцю.